Доброго всім дня! Хочу показати, як я роблю вишивку для майбутньої сумки. Полотно сумки вже в мене зв'язане, а вишивати я буду по ньому швом рококо. Він мені, ну, чомусь дуже подобається. Ось я вивела нитку у цей отвір. Це за, дві, за два отвори від останньої виш, останнього вишитого, ну, стібка, я не знаю, як точно сказати. Вивела звідси, а через дві дір, дірочки на початку вводжу знову голку і виводжу її там, де в нас виходить нитка. Тепер ось я беру ось так, щоб зручно було, голку підтягую і починаю намотувати на голку витки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, трохи їх туди підтягнула до початку голки. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Я вже знаю, вже з'ясувала, що тут мені потрібно двадцять п'ять витків. Тепер поступово ось так пальцями нитку витки ці підтягуючи, прокручуючи, прокручуючи їх в зворотньому напрямі, я тягну за голку, щоб вона краще протягувалась, і підтягую нитку. Ось так підтягнула, і ще підтягну. Ось більш рівномірно їх постаралась витки ці роз, розподілити, розмістити. Так, ще трішки підтягнула. І тепер вводжу голку наізнанку. А виводити я можу в даному випадку, вірніше, там я голку витягну на зворотньому боці, і потім вже я виводжу голку з ниткою на початку, де в мене оцей бутончик. Вивела. Тепер знову вводжу голку в полотно у тому місці, де закінчився той, ну, вишитий стібок, який я тільки що зробила. Вводжу, а виводжу голку, але ж не повністю, в тому місці, де була нитка. Так.
Тепер голку підтягую. І тут в мене п'ятнадцять витків. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ой, це я вже багато зробила, значить, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. <laughs> Трішки забагато зробила. Так, підтягую. Ось у мене ниточка трішки пішла не туди. Ну, зараз ми це виправимо. Ось. Так. Вишивання потребує зосередженості, спокою, уважності. Коли відволікаєшся,